Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Рівність і нерівність груп предметів. Орієнтування в просторі. Прийшла зима. На вулиці стало холодно. Ведмедик і їжачок вирішили погодувати пташок. Але вони не знають, скільки їх. Допоможемо друзям полічити пташок. Наша гра так і називається «Пташки». Нам знадобиться картка з двома смужками. Червона вгорі, синя внизу. А також шаблони пташок. Синьо-жовті – це синички, та червоні – це снігурі. Замість шаблонів пташок можна використати кружечки, наприклад, синього та червоного кольору. Давайте посадимо з вами усіх синичок зліва направо на верхню червону лінію. А тепер давайте на нижню синю смужку посадимо снігурів стільки ж, скільки й синичок. Подивіться, малята, чи так у вас вийшло? Скільки снігурів і синичок? Так, порівну. Ще можна сказати, що їх однакова кількість. Далі пропоную вам пограти у гру «День і ніч». Подивіться, який гарний сонячний зимовий день. Пташки гріються на сонечку. На лівій гілочці сидять синички, а на правій – снігурі. Скажіть, чи однакова їх кількість? Так, однакова. Та ось і настала ніч. Пропоную вам заплющити очі та не відкривати їх, поки я не скажу, що настав день. Заплющуйте мерщій оченята. А тепер відкривайте. Настав день. Скажіть, що змінилося? Чи однакова кількість пташок на лівій та правій гілочці?
Вірно, молодці. На правій гілочці не стало однієї пташки. Заплющуйте оченята, бо настала ніч. Розплющуйте очі, настав день. Скажіть, що змінилося? Так, вірно, на правій гілочці зникла одна пташка. Як ця пташка називається? Так, зникла одна синичка. Скажіть, чи однакова зараз кількість пташок на правій і лівій гілочці? Так, однакова. Молодці. Настала ніч. Заплющуйте оченята. Настав день. Подивіться, що змінилося. Так, на лівій гілочці зникла одна пташка. Чи однакова зараз кількість пташок на лівій та правій гілочці? Ні, на правій гілочці пташок більше. Заплющуйте оченятка. Настала ніч. Настав день. Подивіться уважно, що змінилося. Так, на правій гілочці зникла одна пташка. Скажіть, чи порівну тепер пташок? Так, порівну. А ще можна сказати, що їх однакова кількість. Ведмедик і їжачок дякують вам за допомогу. Їм вже час повертатися додому. Тому і нам з вами настав час прощатися. До нових зустрічей!